Усім привітик, друзі! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Боже, я дивлюсь на цю гору покупок, і мені стає страшно, як вам про це розповідати все, я просто в шоці. Я не очікувала взагалі, що назбереться така величезна купа книг, які я придбала у вересні. Це жесть. Ну, нічого. І це тут ще немає подарунків від моїх підписників, якщо що. Тут зараз 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 книг. Ну що, давайте починати. Я тут собі зробила чайок в горнятку від ксд, приготувала собі цукерочки. До речі, дуже люблю корівку та ромашку. Такі дуже прості цукерки, але мої улюблені. Це я себе налаштовую взагалі знімати це відео, тому що я думала, там буде десь 10, 15 максимум книг, а виявилось ні. Давайте почнемо з вами з книг, які я отримала сьогодні. Це книги від видавництва ксд. Це новиночки жовтня. Вони з'являться у продажі з 2 жовтня, але мені пощастило як амбасадору їх отримати трішки раніше. Що я для себе обрала з новинок? По-перше, «Осина фабрика» з серії Культ Рід. Мені дуже подобається взагалі ця серія, я її збираю, як ви вже всі знаєте. І цього місяця я вирішила, що хочу обрати для себе «Осину фабрику». Ще вийшла 13-та казка, дуже гарне оформлення у неї, але я її вже читала, тому поки що я її купувати не планую, але, можливо, куплю у майбутньому, тому що я коли її побачила вживу, це щось. Вона дійсно дуже гарна, дуже рекомендую вам її придбати, вона має такий осінній вайб, тому, можливо, і я колись її куплю та перечитаю. Стосовно цієї книги, якщо чесно, я не знаю нічого про неї, я її вирішила придбати через те, що мене заінтригував форзац, такий дуже моторошний, і мені сказали, дуже багато хто написали, що книга, можна сказати, навіть страшна, і невідомо, чи вона мені сподобається, і це мене дуже інтригує і цікавить. Наскільки я знаю, тут буде розповідатись про хлопчика на ім'я Френк, якому 16 років. Він живе з батьком на острові віддаленому і чекає на повернення свого брата, що втік з психіатричної лікарні. І у самого Френка є якісь психічні відхилення, він вбиває тварин, комах. Про своє вбивство він розказує просто, щиро, так, що мимоволі стаєш на його бік. Я не знаю, як можна стати на бік такої людини, але, прочитавши цю книгу, сподіваюся, що ми дізнаємось. Тут всього 230 сторінок, якщо я не помиляюсь, така вона невеличка книжечка. Хочу її прочитати найближчим часом і дізнатися, що ж тут такого зловісного, химерного і моторошного. Я їх буду, напевно, складати тут, щоб нічого не впало. Наступна книга, яку я обрала для себе з жовтневих новинок, це ще одна книга із серії Тесс Геррітсен.
Ці детективи я хочу збирати, хочу їх всі прочитати. Але, як я нещодавно сказала у своєму інстаграмі, я вже, якщо чесно, лякаюсь, коли бачу, що виходить знову і знову нова книжка Тесс Геррітсен, бо я навіть не уявляю, скільки їх взагалі, і чи колись я зможу продовжити цю серію та дочитати її до кінця. Мені здається, що ця авторка забезпечила нас детективами до кінця життя. В цій книзі буде розповідатись про групу туристів, які 6 років тому пішли у екстремальне сафарі і не повернулися. Вижила тільки одна людина, за допомогою якої детектив Ріццолі буде намагатись спіймати вбивцю. Я люблю такі сюжети, коли жертва була на місці вбивства і вона вижила, і може щось розповісти детективу, і може допомогти слідству. Цікаво, що там буде, тому я вирішила, що хочу придбати цю книгу. Хоча, якщо чесно, дуже сумніваюсь, коли я все ж таки <laughs> продовжу читати цю серію, тому що, як ви, напевно, вже знаєте, я прочитала лише «Хірурга» і так і не продовжила читати цю серію. В мене вже є «Асистент», «Грішна», і ще декілька книг Тесс Геррітсен, і от ще одна. Тож дуже сподіваюся, що все ж таки я колись повернусь до неї, продовжу її читати, і сподіваюся, що вона колись закінчиться, бо я вже не можу витрачати гроші на цю серію, шукати, по якому порядку взагалі їх читати. Але, наскільки я знаю, треба читати «Хірург» і «Асистент» по черзі, а вже потім можна читати, в принципі, без черги, будь-яку можна взяти та прочитати як окремий детектив. Наступна книга – це Аґата Крісті «Забуте вбивство». Тут розповідається про подружжя, які переїхали у курортне містечко, у свій будинок, але, ходячи по своєму будинку, головна героїня на ім'я Гвенда відчуває, що вона ніби бачила тут якесь вбивство. І їй здається, що вона божевільна, але міс Марпл впевнена, що вона не божевільна і в цьому будинку дійсно сталося якесь вбивство. Вона дуже радить молодятам не коперсатись у минулому, а просто жити собі, про це забувши, але вони її не слухають, і що буде далі, дуже цікаво дізнатись. Я захотіла придбати цю книжечку, якщо чесно, тільки через обкладинку, тому що вона зачарувала мене своїм кольором і своїм оформленням. Я поки що не знаю, в якій серії я хочу взагалі збирати всі книги Аґати Крісті, чи в кольоровій, чи в чорній. В мене вже декілька кольорових, 3 чи 4 чорних, тому поки що в мене все впереміжку. Але я не засмучуюсь, просто купую книги через їх обкладинки, які мені найбільше подобаються. Будемо читати, сподіваюся, що вдасться мені прочитати саме цю книгу восени, тому що для мене Аґата Крісті просто ідеальна авторка для осінніх читань, тож відкладемо її і, сподіваюся, заплануємо на жовтень чи листопад.
Наступна книжечка – це була моя перша покупка у вересні, якщо я не помиляюсь, Ширлі Джексон «Привиди дому на пагорбі». Цю книгу я придбала для себе за порадою Аліси з каналу Pickwick Papers. Вона сказала, що ця авторка просто ідеальна для осінніх читань, тому я ціленаправленно поїхала в книгарню «Є», щоб придбати саме цю книгу. Я хочу її прочитати під час свого марафону моторошних книг. Це буде, напевно, я думаю, в жовтні, коли вже буде жовте листя, дощ, гроза, і буду атмосферно читати подібні книги, трилери та детективи переважно. В цій книзі буде розповідатись про дім на пагорбі, в якому є привиди. В ньому ніхто не наважується, навіть слуги цього маєтку не наважуються там залишатись на ніч. Але одного разу там зупиняється на ніч дослідник паранормальних явищ зі своєю компанією, щоб все ж таки дізнатися, що ж там такого у цьому маєтку. Дуже сподіваюся отримати від цієї книги щось страшне і моторошне, щоб було аж страшно вимикати світло в будинку і по ньому ходити. Ось такої атмосфери я дуже хочу добитись від цієї книги. І, можливо, прочитати її під час марафону або 24 години читання, або тиждень читання. Я ще не знаю, який саме марафон моторошних книг я буду знімати, але обов'язково буду, і ця книга стане його учасницею. Наступні книги, аж 4, це книги, які я обрала у книгарні-кав'ярні Старого Лева нещодавно. Так, перша книга називається «У розрідженому повітрі». Давно задивлялась на неї, я знаю, що тут має бути якась така холодна атмосфера. Розповідається тут про сходження на Еверест і про те, що може статися з людиною на дуже великій висоті. Наскільки я знаю, тут висота понад 8 тисяч метрів, і буде розповідатись про те, як людина взагалі себе там може почуватись, тому що на такій висоті взагалі мозок він функціонує вже не так, як у нормальному середовищі. Я обирала насправді між цією книгою та книгою «У дикій глушині», якщо я не помиляюсь, але поки що зупинилась на цій, прочитаю її, а якщо мені сподобається, як пише автор, то потім придбаю ще й другу книгу. Наступна книжечка з дуже чарівною такою обкладинкою від автора Мілана Кундери. Я чомусь злякалася, що взагалі більше не будуть видаватись його книги, але мене запевнили, що, скоріш за все, будуть видаватись і надалі, і нічого не зміниться, вони будуть з'являтись у наявності. Тому я вирішила обрати, по-перше, цю книгу через обкладинку, а по-друге, Богдан, працівник цієї книгарні, мені настільки круто розрекламував кожну книгу цього автора, що я за його враженнями обрала саме цю. Наскільки я знаю, ця історія буде присвячена вагітності, абортам і саме оцій тематиці. І також мені сказав Богдан, що дуже важливу роль грає в оформленні цієї книги оці маленькі таблеточки, які щось дадуть нам потім зрозуміти, коли ми дочитаємо цю книгу. Тож буду знайомитись з автором. Взагалі-то я хотіла придбати його книгу «Нестерпна легкість буття», але, на жаль, цієї книги не було в наявності, тому будемо починати знайомство з автором з книги, яка називається «Вальс на прощання». Наступна книга називається «Дім для дома» від авторки Вікторії Амеліної. На жаль, ця авторка загинула у цьому році від російського обстрілу. І я вирішила придбати цю книгу, щоб вшанувати її пам'ять. Я знаю, що ця книга присвячена нашому рідному місту Лева. І, можливо, колись, коли я ще раз поїду до Львова, я візьму цю книгу з собою і прочитаю її, зніму якийсь влог для вас. Не знаю, подивимось, сподіваюся, що тут передається в цій історії якийсь колорит цього міста. Тож, побачимо. Дуже раджу вам також придбати щось з творчості Вікторії Амеліної, щоб вшанувати її пам'ять. Також, окрім дорослих книг, вона писала і дитячі. Я їх розглядала, коли була в книгарні, там неймовірні ілюстрації, тож обов'язково зверніть увагу, якщо вам цікаво. Наступна книга – це Жоель Дікер, чи Дікер, не знаю, як правильно, якщо чесно. Коротше кажучи, я взагалі-то думала, що це детектив. Але дуже багато хто, коли побачив в інстаграмі, що я придбала цю книгу, написав мені, що це не детектив, а це така нібито сімейна сага, роман, від якого я навіть буду плакати, і він розіб'є мені просто серце, і багатьом він дуже сильно сподобався. Називається ця книга «Книга Балтиморів». А чому я подумала, що це детектив? Тому що я читала правду про справу Гаррі Квеберта, і там саме детективна історія. Тому я чомусь подумала, що цей автор пише саме в цьому жанрі. Але, як виявилось, ні. Тож, в принципі, я не проти, буду читати його і в іншому жанрі. Сподіваюся, що також зможу багато поплакати над цією книгою, тому що я дуже люблю подібні емоційні історії. І якщо ви читали цю книгу, будь ласка, напишіть мені взагалі свої враження, тому що я планую її також включити в свої найближчі плани. Наступну книжечку я вже нещодавно прочитала, тому не буду на ній особливо зупинятись. Називається вона «Привиди у Венеції» Аґата Крісті. А якщо бути точними, то називається вона «Вечірка на Геловін». З цією книгою я нещодавно знімала влог, де я її прочитала, а після подивилась екранізацію, яка називається саме «Привиди у Венеції». Дуже рекомендую вам подивитись мій влог про цю книгу, тому що там я поділилась своїми щирими враженнями і про книгу, і про фільм. Тож, якщо вам раптом цікаво, я десь тут залишу посилання і бажаю вам приємного перегляду. Наступна книга – це «Дівчина у блакитному пальті» від авторки Моніки Гессе.
Цю книгу я дуже спонтанно придбала, тому що взагалі-то не планувала, а потім побачила у когось, не пам'ятаю у кого, в Тіктоці, і вирішила, що хочу її придбати. Тут розповідається про війну. Амстердам 1943 року. Головна героїня грає у дуже небезпечну гру. Вона дістає на чорному ринку речі, які неможливо просто дістати, та поставляє їх людям, які цього потребують. Серце головної героїні розбите, її коханий загинув на війні, тому вона дуже ризикує своїм життям, займаючись таким нелегальним бізнесом. Але одного разу її просять знайти не якийсь товар, а дівчинку. Спочатку головна героїня відмовляється від цього, але потім якісь таємниці затягують її у цей вир подій, і вона починає, я так розумію, шукати цю дівчинку. Що ж там буде далі, дуже цікаво. Я не знаю, коли я буду читати цю книгу, тому що вона розповідає про війну, і поки що я подібні книги майже не читаю. В мене така, можна сказати, перерва від складних морально книг, але захотіла її придбати, щоб вона не пропала з продажу, і прочитати її у майбутньому. Так, друзі, уявляєте, щойно розповідала вам про ці дві книги і зрозуміла, що щось знайоме, ніби я вам вже про них розповідала. І я передивилась своє минуле відео з книжковими покупками і виявила, що про ці три книги я вам вже розповідала. <laughs> Вибачаюсь, я дуже втомилась, тому відкладаю їх і розповідаю вам про решту покупок. Наступна книга, яку я придбала, це Lockwood і Co. Джонатана Страуда. Ви всі знаєте, що я не дуже люблю фентезі взагалі, але до цієї книги мене якось тягне, до цієї серії, і мені чомусь здається, що саме ця серія мені сподобається. Тут буде розповідатись про, я так розумію, мисливців за привидами, якщо можна так сказати. Агенція мисливців за привидами називається саме Lockwood і Co. Там буде декілька людей, які будуть рятувати життя інших людей та своє особисто від різних таких паранормальних явищ. Не знаю, наскільки це буде для мене близько, поки що я придбала лише першу книгу у своєї підписниці в Інстаграм, бо її в наявності майже ніде немає, є лише на сайті Yakaboo, але мені чомусь здалося, що 300 гривень плюс доставка якось занадто дорого для книги, яка може мені не сподобатись, тому я її придбала у своїй підписниці за 150 гривень, і це, в принципі, нормально. Навіть якщо ця книга мені не сподобається, я не дуже засмучусь і відправлю її своїй сестрі, якій зараз 12 років, і мені здається, що їй може бути цікаво. Але для початку прочитаю сама, щоб зрозуміти, чи хочу читати продовження. Наступна книжечка мною вже прочитана. Розповім вам про свої враження вже у наступному відео з прочитаним.
Вона неймовірно гарна, якщо чесно. Тут така рельєфна обкладинка, чорний зріз і взагалі, як вона оформлена, просто вау. Ця книга розповідає про дівчину на ім'я Гейзел, яка у свої 17 років, якщо я не помиляюсь, дуже захоплюється хірургією і мріє стати лікарем. Але в ті часи, в які вона живе, жінка-лікар – це не дуже престижно. Жінка має просто вийти заміж, народити дітей і взагалі присвячувати себе сім'ї, якимось там прийомам гостей, балам. Але вона хоче бути лікарем, вона мріє про це і мріє навчатись саме на курсі видатного спеціаліста у цій сфері. І от вона потрапляє на цей курс. Чи стане вона все ж таки лікарем чи ні, чи будуть в неї якісь перешкоди, спойлер, будуть і їх буде багато, і як вона їх подолає, про це все ви дізнаєтесь, прочитавши цю книгу. Єдине, що хочу вам сказати, книга, яка називається «Анатомія. Історія кохання», не зовсім розповідає про історію кохання. Я б сказала, що кохання тут в цій книзі приблизно 5% із 100, а решта 95% присвячена темі медицини. Тому, якщо вам це цікаво, зверніть увагу на цю книгу. Раптом ви боялися, що це банальний любовний роман, то ні. Наступні дві книги я придбала в інстаграмі, в магазинчику, який я відмічу в описі під цим відео. Перша книга називається «Джерело» Айн Ренд. Цю книгу я вирішила придбати не так для себе, як для свого чоловіка, тому що він колись читав трилогію «Атлант розправив плечі», і вона йому сподобалась, тому вирішила, чому б не придбати цю книгу. Можливо, колись він все ж таки почне її читати, бо його змусити щось прочитати дуже-дуже складно, якщо чесно. Наскільки я знаю, в цій книзі розповідається про головного героя, архітектора, який хоче зламати стереотипи, і у ХХ столітті він хоче внести у сферу архітектури щось нове, щось сучасне, щось інше. Але суспільство його не сприймає, і він зіштовхується з якимись складнощами. Я бачила, що багато хто з блогерів додає цю книгу у свої улюблені, багато хто взагалі з читачів називає її у топ найкращих книг свого життя. Тому, якщо чесно, я заінтригована, тому що ніколи особливої уваги я не звертала на цю книгу. «Атлант розправив плечі» я починала читати, але завершила після першої частини, якось не сталося в мене з нею любові. Але, можливо, я колись прочитаю цю історію і зможу закохатись у творчість цієї авторки. Так, і наступна книга – це Арчибальд Кронін «Юдине дерево». Дуже хочу зібрати усі книги цього автора саме в оформленні від видавництва Апріорі. Воно мені дуже подобається, в мене вже є «Три любові», його книга. І тепер в мене є «Юдине дерево», залишилось придбати «Зорі дивляться вниз» та щось ще, якщо я не помиляюсь. Коротше кажучи, дуже подобається оформлення цієї серії і подобається творчість взагалі цього автора. Колись я читала «Замок Броуді», не знаю, чи є вона перекладена українською, але мені дуже сподобався цей твір, і я його читала із захопленням. Я пам'ятаю, що була у шоці з фіналу, дуже сильно плакала, тому вирішила, що хочу продовжувати знайомство з його творчістю і потроху збираю. Тут розповідається про головного героя, який оселився у Швейцарії і радіє своєму багатству, але насправді його переслідують думки про його юність. Він згадує про якусь дуже жахливу зраду, яка відбулася у його юності, і не може це собі пробачити. Через це він повертається до рідної Шотландії, щоб все ж таки змінити щось у своєму житті. З анотації мало що зрозуміло, але я думаю, що ця історія буде також трагічною, можливо, навіть змусить плакати. Я люблю такі емоційні історії, тому, звичайно, звернула увагу на цю книгу. І тепер переходимо до останніх двох книг від видавництва РМ, які з'явились у моїй бібліотеці. Перша книга називається «Уся правда в мені» від авторки Джулії Беррі, авторка «Лагідної війни» та «Скандальне сестринство», якщо я не помиляюсь. От, мені дуже сподобалось оформлення цієї новинки. Тут такий дуже гарний форзац, супер обкладинка, ось така вона всередині. Досить маленька книжечка, тут всього 270 ніби сторінок. Вона розповідає про дівчину, яка колись зникла зі своєю найкращою подругою, а коли вона повернулася сама, то вона виявилася німою. Вона взагалі нічого і нікому не розказує, куди вона зникла, що з ними сталося, що сталося з її подругою. Але все ж таки одного разу їй доведеться розмовляти і розказувати, що трапилось через якісь таємниці містечка. Чи заговорить вона все ж таки чи ні, і що саме трапилось з її подругою, дуже цікаво дізнатись, тому буду читати найближчим часом і сподіваюся, що ця книга мені сподобається, тому що взагалі про творчість авторки дуже різні відгуки. «Лагідна війна» багатьом не сподобалась, «Скандальне сестринство» багатьом сподобалось, тому сподіваюся, що саме ця книга справить на мене позитивні враження. І остання книга, а точніше комікс від видавництва РМ, називається «Тиха дівчина у гучному світі. Історія однієї інтровертки» від авторки Дебі Тан.
Якщо чесно, це моя нова любов. Я давно дуже не читала комікси і якось не звертала на них уваги. Але коли видавництво РМ запропонувало мені на огляд цей комікс, я вирішила, чому б не прочитати комікс про себе. Коли я побачила, як круто він намальований, я вирішила, що хочу одразу його прочитати. Прочитала я його десь, ну, напевно, за півгодини. Я сміялася, я сумувала, наскільки цей комікс може дати зрозуміти екстравертам, чому інтроверти так себе поводять. В цьому коміксі дуже багато було схожих моментів з мого життя, коли я думала, що зі мною щось не так, але виявляється, зі мною все нормально. Я просто саме такого типу темпераменту людина. І якщо, наприклад, мені не дуже комфортно знаходитись у суспільстві, де дуже багато людей, це також нормально, бо я швидше втомлююсь і мені не дуже комфортно, як, наприклад, було б комфортно екстравертам. Це прикольно дізнатись про себе такі речі, дізнатися, що я така не одна, і ніби читати свою власну біографію. Отже, якщо ви раптом такий самий інтроверт або інтровертка, як і я, то обов'язково зверніть увагу на цей комікс. Він тепер просто, як моя біографія, стоїть на поличці, і я буду не раз до нього повертатись, щоб ще раз посміятись або дати собі зрозуміти, що все нормально. Отже, друзі, на цьому я вже буду завершувати своє відео. Розповіла вам про цей стосик книг, який в мене з'явився, хоч і трішки заплуталась з трьома зайвими книгами. Я сподіваюся, що ви мені це пробачите, бо я дуже багато купую <laughs> і вже трішки забуваю, що купувала в якому місяці. Сподіваюся, що це відео вам було цікаво подивитись. Я знаю, що ви дуже любите такий формат і завжди для себе щось придивляєтесь у таких відео. Я теж обожнюю дивитись чужі покупки і завжди дивлюсь такі відео на YouTube. Як завжди, буду дуже вам вдячна, якщо ви підтримаєте мій контент вподобайкою та коментарем під цим відео. А ми з вами побачимось вже зовсім скоро у новому відео. Я думаю, що це буде відео з прочитаними книгами за серпень та вересень, тому що в серпні я не знімала таке відео, бо в мене був нечитун, і я тоді прочитала всього 3 книги. Тому я вирішила об'єднати прочитане за 2 місяці у одне відео, яке вийде дуже-дуже скоро. Як завжди, вам бажаю гарного настрою, гарного дня. Бувайте!